шістнадцятого листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Василь Чуднов та голова обласної ради Василь Скрипничук привітали медійників Прикарпаття з професійним святом. Цитую. «Я завжди заздрив працівникам засобів масової інформації, оскільки саме ви впливаєте на світогляд людей і формуєте основну думку суспільства», підкреслив очільник області Василь Чуднов. А Василь Скрипничук зазначив, що насамперед це свято тих, хто залишається за кадром та творить медійний простір, побажавши творчих успіхів та нових звершень. Вітали представників цієї сфери також голова обласної організації Національної спілки журналістів України Вікторія Плахта та представник Національної ради з питань телебачення, радіомовлення і зв'язку Ігор Маслов. Кращих співробітників інформаційної сфери вшанували нагородами. Відзнаку отримали і представники телеканалу ен те ка. Професійне свято також відзначають працівники кабельного телебачення ен те ка. Нагадаю, ен те ка-провайдер забезпечує мешканців Коломиї якісним високошвидкісним інтернетом.
Вітаю усіх працівників радіо, телебачення і зв'язку, бо шістнадцятого числа День працівників радіо, телебачення і зв'язку України. Ми вдячні за те, що ви забезпечуєте новини, за те, що які би вони не були, ви доносите їх вчасно, об'єктивно, незаангажовано. Ви забезпечуєте інформування людей. Ми розуміємо, що у часі, коли двадцять перше століття вже набирає обертів, наступає ера інформації, уже постіндустріальний уклад і спосіб життя, і спосіб існування людства відходить. Тепер на перші плани, на перші пріоритети виходить володіння і управління інформацією. Ми вдячні, що ви цю інформацію доносите, попри те, що у кожній родині в Україні є ті чи інші проблеми, труднощі, але ми вітаємо вас, ми дякуємо, що ця інформація завжди вчасна, завжди є. Нам приємно, що ви бережете українську традицію, ви висвітлюєте питання збереження культурної, етнічної чистоти, яка збережена ще на Прикарпатті. Ми вдячні, що ви культивуєте українське, що ви пропагуєте українське. І найбільше ми хотіли би, аби, попри те, що вашу працю майже ніхто не може взяти руками, ну хіба що окрім операторів, які мусять взяти диски або інші носії інформації, щоб завжди ваша праця також була пошанована, вдячно сприйнята, щоб завжди чекали на ваші новини, щоб ви завжди приносили до наших домівок і до своїх тільки добрі новини. Хай завжди буде здоров'я, спокій, благополуччя, добробут, достаток у ваших родинах, у ваших Де ви працюєте. І найважливіше, що хотілося б, аби після двадцять сьомого — двадцять восьмого листопада ці новини бачили, хотіли чути, цінували у цілій Європі, і аби Україна не була новиною і новою для Європи, аби Україна була повернута до європейської сім'ї народів, і там нас сприймали, і там інформацію від нас чекали з нетерпінням, з вдячністю і з приязню.